Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав найважливіший період для людини Великий піст. Він нагадує нам про 40-денний піс Спасителя у пустелі, і він же вводить нас у страстний тиждень, а потім і до радощів свята світлого Христового Воскресіння. Возлюблені піс являється періодом молитви і покаяння. Це час. Коли кожен з нас повинен випросити у Господа прощення своїх гріхів через говіння і сповідь та достойно причаститися святих христових таїн згідно з заповіддю Христовою. У цей день свята церква почитає мученика канона Ісаврійського, що жив у першому столітті, а також благовірних князів Феодора Смоленського. Та його дітей Давида й Константина, Ярославських чудотворців, а також преподобномученика Андріана Пошехонського. Особливою строгістю відрізняється перший тиждень Великого посту а богослужіння особливою тривалістю. У перші чотири дні на великому повечері читається канон святого Андрія Крицького з приспівом до вірша: Помилуй мене, Боже, помилуй мене. В середині VII століття у відомому місті Дамаску народився преподобний святитель Андрій, архієпископ Крицький. У сім'ї благочестивих батьків, але на жаль, до семи років він не розмовляв. Проте одного дня сталося диво. Причастившись тіла і крові Христової, хлопчик заговорив. Господь відкрив уста майбутнього проповідника через покаяння. Тож після дивного зцілення майбутній святитель вирішив присвятити своє життя Богові. З того часу юнак почав посилено вивчати святеписання і богословські науки а 14-літнім… Він віддалився до Єрусалиму, де й прийняв постриження в обителі преподобного Сави освяченого. Після багатьох років чернечого подвигу преподобний Андрій Крицький був зведений на єпископську кафедру острова Крит. На новому місці він проявив себе як істинний світильник Христової церкви, великий єрарх, богослов, вчитель та гімнотворець. Возлюблені брати та сестри, підійшовши до Святої Чотиридесятниці, тобто до Великого посту, православний календар нагадує, Великий піст у житті християнина є дорогою подвігів, і нам необхідно знати, куди саме веде ця дорога і до якої мети. Мета посту насамперед в тому, щоб оволодіти собою і визволити самого себе. Відтенеть світу цього та зосередитись на царстві Божому, щоб через покаяння зустріти світле Христове Воскресіння.